Слава Богу, брати і сестри. Перед нашою молитвою я б хотів прочитати дуже нам знайомий і відомий вірш 1 Петра з першого розділу, з 3 по 9 вірші. 1 Петра, перший розділ, 3-9 вірші. Написані такі слова. «Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що великою своєю милістю відродив нас до живої надії через воскресення з мертвих Ісуса Христа, на спадщину нетлінну й непорочну та нев'янучу, заховану в небі для вас, що ви бережені силою Божою через віру на спасіння, яке готове з'явитися останнього часу. Тіштеся з того, засмучені трохи тепер, якщо треба, всілякими випробуваннями, щоб досвідчення вашої віри було дорогоцінніше за золото, яке гине, хоч і огнем випробовується, на похвалу і честь, і славу при з'явленні Ісуса Христа. Ви його любите, не бачивши, і віруєте в нього, хоч тепер не бачите, а вірувавши, радієте невимовною і славною радістю, бо досягаєте мети віри вашої спасіння душам. Амінь. Сідайте, будь ласка. Сьогодні багато людей, багато наших співвітчизників, українців, вони згадують ці пасхальні події. І я б хотів також трішки нагадати про це і не тільки про Воскресіння Ісуса Христа. І ми прочитали ось цей уривок. Я думаю, що багато із нас його вже чули. Він доволі відомий для проповідей, для закликів. І що хочеться в першу чергу сказати? Ідучи по вулиці, навіть їдучи сюди машиною і бачачи людей, які поспішають до церкви, поспішають на богослужіння або йдуть з церкви, дуже би хотілося, щоб ось ця подія Воскресіння Ісуса Христа, вона не обмежувалася лише тим, щоб піти до церкви з кимось, щось туди принести і згадати про це раз в рік, гарно одягнутися, потім там з сім'єю разом зустрітися, вдома, пообідати і все інше. Дуже би хотілося, щоб ми і всі люди, які нас оточують, щоб ми по-справжньому цим цінували і розуміли в цьому набагато глибші і більші речі. От ми з друзями, у нас вчора була зустріч, і на ній ми торкнулися такої теми, як хрещення Духом Святим. І якось дійшли до такого висновку, що <clears throat> Оскільки ми є п'ятдесятники, і оскільки ми знаємо ось про цей дар, і його маємо, і використовуємо, дар хрещення Духом Святим за ознакою інших мов, то було би якось дуже якось так дивно не використовувати це, не користуватися цим, не прагнути цього у своєму житті. Оскільки ми це знаємо, ми це пізнали, ми про це проповідуємо, ми цього вчимо. І це допомагає по-справжньому нам у житті рухатись духовно і покращує наш духовний рівень тим, що нам легше, з одної сторони, долати різні спокуси, випробування. І так само в пасхальній історії. Те, що це просто така славна подія і така приємна звістка, це лише одна сторона, і цього дуже мало для того, щоб по-справжньому перейнятися цим. Набагато глибше це те, що ця подія, вона поклала початок дечому новому і найбільшому, що ми сьогодні маємо. Воскресіння Ісуса Христа, воно подарувало нам абсолютно інший шлях і абсолютно інший рівень життя, який ми могли б мати без цього. І оскільки наш Ісус воскрес, Він переміг зло, переміг диявола, то і ми сьогодні з вами маємо ось цю відвагу і можливість наступати на всяку ворожу силу, на всяку силу диявола, перемагати, боротися з цим і йти далі за нашим Господом, звершуючи Його справи. Я хотів би зачитати ще один вірш. Це послання апостола Якова, 3 розділ, 4 розділ, 7 вірша. Тож підкоріться Богові та спротивтесь дияволові, та й утече він від вас. Наблизьтесь до Бога, то й Бог наблизиться до вас. І сьогодні я хотів би ще також закликати нас до такої речі, як спротивитися дияволу і наблизитись до Бога. Ви знаєте, я впевнений, що кожного із нас, ті, які ми йдемо по цьому шляху, нас хоче перемогти диявол. Так само, як він хотів перемогти Ісуса Христа. Як було допущено, що Ісус, Він був надзвичайно сильно випробуваний. Це навіть не описати людськими словами, це марно любити, яку велику ношу і важкість поніс наш Господь на хресті. І диявол був зацікавлений в тому, щоб все це закінчилося і не було перемоги. І я думаю, що він приклав максимум зусиль. Він страх надсилав, він страх на апостолів надсилав, сумнів. І все це він сьогодні робить із нами. І я думаю, що от є речі, які стоять в першооснові того, що люди не можуть спротивлятися дияволу, люди не можуть рухатися вперед. Диявол кладе в їхні серця сумнів, диявол сіє в їхні серця зневіру, і люди спотикаються, люди втрачають ось це бажання, цей запал іти далі за Господом, долаючи всі перешкоди. Але Боже Слово закликає, щоб ми підкорилися Богові та спротивилися. Підкорилися, я думаю, що в першу чергу це означає, щоб ми визнали те, що ми самотужки не можемо досягти нічого. Ми не можемо побороти диявола самотужки. Але лише тоді, коли ми приймемо з повною мірою ось цю Божу благодать, ми дамо місце у нашому серці для того, щоб Бог там працював, для того, щоб Бог туди посіяв правильні помисли, правильні наміри, правильні бажання. Ось тоді у нас буде сила наступати на всяку ворожу, на всяку силу лукавого. І так само восьмий вірш говорить: наблизьтесь до Бога, то й Бог наблизиться до вас. Сьогодні Бог дарував нам можливість не просто, знаєте, називатися християнинами, звершувати якісь обряди, а Бог дарував нам можливість по-справжньому побудувати глибокі і близькі стосунки з Ним через посередництво Духа Святого. І хотілося, щоб кожен із нас, він розумів ось цю важливість наближення, розумів цю важливість пізнати Бога більше. І я думаю, що Бог, не просто, знаєте, от брат Віталій Кінщук на днях згадував такий момент, що не для того нас покликав Бог, для того, щоб ми просто покаялися, прийшли в церкву і все, і сиділи, і просто ось так от відвідували, і на цьому все. Вірю, що Бог кожного із нас, Він покликав до чогось більшого, але те більше ми можемо пізнати лише, коли ми будемо наближатися до Бога. Мені сподобався один такий приклад, що два питання, які ми можемо задавати Богові постійно, це ті питання, які задав апостол Савл, точніше, тоді ще не апостол, а Савл, який пізніше став апостолом Павлом. Коли його осяяло світло, це був Бог, коли він його зустрів, то Савл сказав дві речі, два питання задав. Хто це? Боже, хто ти? І далі він задав питання, що мені робити? І ось ці два питання ми можемо задавати Богові постійно. Боже, хто ти такий сьогодні для мене? Боже, допоможи мені пізнати тебе глибше, допоможи мені наблизитись до тебе. І, Боже, вкажи, що я маю опісля робити. Вкажи, що я маю, яка моя місія, яке моє покликання у цьому житті, до чого я готовий і спосібний це робити. Тому що воскресіння Ісуса Христа, воно подарувало нам можливість служити Богові і мати від цього велику радість і велике благословіння. І я б хотів, щоб ми молилися, щоб ми в першу чергу дякували, щоб ми в першу чергу дякували Богові. І, ви знаєте, ми прочитали в першому вірші про досвідчення нашої віри. І тут є такі слова: «Тіштеся з того засмучені трохи тепер, якщо треба, всілякими випробуваннями». От мені є так на серці сказати таку річ, що Кожен із нас, він проходить різний шлях. І те, що ми в церкві, це ще не автоматично не дає нам можливість бути в Царстві Божому. Нам потрібно звершити спасіння до кінця і пробути вірними Богові до кінця. І оці випробування, вони, буває, нас дуже сильно, дуже сильно засмучують. Ну, відверто кажучи, просто збивають з ніг. Але хотів би сказати, що є річ, яку я от по-особливому так почав практикувати останнім часом, можливо, переосмислив все, що інколи просто, коли ти помолишся до Бога, попросиш в Бога допомоги, сили, інколи це не зовсім зразу може там спрацювати або працює. Навіть коли ти там попросиш братів, попросиш своїх друзів підкріпитися, є речі, які потрібно перемагати постом і молитвою. І ми пам'ятаємо, Ісус Христос, коли учні не могли вигнати якогось демона, Він сказав, що цей рід виганяється тільки постом і молитвою. І хотів би закликати усіх нас, щоб ми практикували це в своєму житті. І коли ми стикаємося з такими речами, які ми не можемо людськими зусиллями, ми не можемо навіть якимись певними духовними зусиллями, простими, такими мінімальними, перемогти, у нас є піст і молитва. І це те, що наблизить нас до Бога, це те, що допоможе нам підкоритися Богові, і це те, що дозволить нам спротивитись лукавому, і він утече від нас. Хай Господь нас в цьому благословить, хай Він кожного з нас дасть нам правильні думки, правильне розуміння, правильні бажання. І ми будемо молитися, ми будемо дякувати Богові за отой великий дар, який Він сьогодні доступний для нас, який Він залишив нам. І хай кожного із нас благословить Бог. Також будемо молитися за нашу Україну, тому що, на жаль, дуже багато людей хотіли би, мабуть, в цей пасхальний день, в неділю або тієї неділі, взагалі не важливо, коли, важливо суть, прийти в церкву і помолитися. Хтось із них зараз лежить в лікарнях, в госпіталях, поранений. Когось із них немає рук і ніг. Хтось із них взагалі не існує, він перестав жити, його просто вбили. І ми будемо молитися, ми будемо співчувати нашим друзям, знайомим, просто нашим українцям. І хай ось ця надія, яка залишилася в апостолів, з якою вони жили до кінця свого життя, коли Ісус вознісся і сказав, що я прийду незабаром. Хай ця надія поселиться в серцях багатьох людей, які ще сьогодні не знають Бога, що те, що би не відбувалося навколо, у нас є Господь, у нас є Ісус, який за нами повернеться, який бачить все, який все дивиться на нас і Він все розуміє, але потрібно пройти цей шлях. Ми будемо про це молитися, ми будемо дякувати за це Богу, будемо молитися за цей прекрасний хор дітей, який сьогодні буде служити нам, будемо молитися за братів, які будуть ділитися словом. Хай буде Богові за все слава. Давайте помолимося. Амінь.